Здорово, братва, саме в сьогоднішньому відео я відкриватиму контейнери по порадам чата G P T. Думаю, получиться досить цікаво. Ну а ти, братанчик, постав свій лайк та підпишись на мій канал. Сам розумієш, до п'ятнадцяти тисяч підписників залишилось дуже мало. Нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. У грі Ukraine G T A є контейнери США, Дубай, Нова Пошта, Європа та Японія, котрий о дванадцятій нуль нуль мені краще всього відкривати для кращого окупу. Ну і як ви самі бачите, чат G P T написав мені багато різної інформації по типу США, середній шанс, середня ціна, рекомендації на дванадцяту нуль нуль. Якщо в тебе є середній або великий бюджет, відкривай Японія або Дубай. Ну коротше, різні, братва, поради. Після чого я запитав конкретно, який ти порекомендуєш. Ну і він написав конкретно на дванадцяту нуль нуль, якщо ти хочеш максимальний шанс окупу, рекомендую відкривати контейнер Японія. Чому Японія? Часто дає окупні авто типу Nissan G T R, Supra і Skyline. Середній ризик та на дванадцяту нуль нуль шанси стабільні. Я не знаю, звідки в нього ця, братва, інформація. Чи взагалі чат G P T розуміє, що таке Ukraine G T A? Ну, все ж таки ми сьогодні маємо йому довіритись. Бо то, що реально мені цікаво, звідки він розуміє, що краще на дванадцяту нуль нуль відкривати контейнер Японія. Оце взагалі непонятно. Ще, до речі, моментом задумався над тим, чи варто взагалі в чата G P T запитати за ціну. Ну, типу, за яку вартість краще всього купляти контейнер. Але поняв, що чат G P T взагалі не розуміє економіки на сервері. Та й взагалі я не знаю, чи він розпізнає гру Ukraine G T A. Ну, він поняв, що це G T A San Andreas, M T A. Може, все ж таки моментом і розуміє. Ну і зараз, братва, ми подивимось, чи взагалі у нас буде Японія. Опа, бачу одразу Японія. Ага, Японії взагалі небагато. Давайте, чат G P T каже Японія, йдемо, коротше, на Японію, ось цю станемо. Скільки лям? Лям гривень, коротше, я поставив. За мінімалку забирати, напевно, тупо. Надіюсь, братва, перебивати за цей час не будуть. Лям двісті, тут скільки в нас? О, да, здравствуйте. Лям двісті на базу. А що вони так перебивають Японію? Лям триста, вообще подуріли чи що? Коротше, братва, лям чотириста сорок чотири поставив. Дуже велика ціна, мені здається. Тут скільки у нас? Лям двісті. Ого-го-го-го. То я ще й, братва, поставив великий овер. А тут у нас Японія за лям триста, я поняв. Так, мій контейнер за лям сто сорок чотири. Японія, тут випала якась машинка. Ну, така собі, напевно. Здається, братва, тут окупу немає, тому що я прям поставив дуже величезну ціну. Но все ж таки подивимось. Може, чат G P T правий, <laughs> але мені здається, там всередині просто мінус. <laughs> Боже, М чотири і Дігл. Та ні, ви що, прикалуєтесь чи що? Дубая, братва, у нас вже наче немає. Є ще одна Японія за лям п'ятсот. Так, ще одна Японія за скільки? За лям чотириста сорок чотири. Давайте поставимо лям п'ятсот. Скільки, скільки? Лям шістсот шістдесят шість. Ви що, вообще подуріли? Коротше, я поставив, братва, ось таку суму. Моментами я викупаю, що на Японію ставити такі суми це дуже важко. Ну, все ж таки, як є. О, поставив, коротше, два мільйона, хай ставить. О, давайте сюди поставимо два мільйона. два мільйона, братва, ставимо сюди.
І хай буде. Хочу, братва, чесно скажучи, ще один контейнер відкрити та й подивитися, може нам просто з першого контейнера не повезло. Дубая в нас вже немає, то хоч ще одну Японію відкриємо. Коротше, нехай відкривають, вони замахали торгуватися. Чувачки просто підвикупили, що я знімаю відос. Ой-ой-ой-ой-ой! Тут, братва, був Nissan джі ті ар-чик. Я не знаю, він в окупі чи ні. Ага, плюс вона три і сім мільйона. Ай-яй-яй, хорош. Вже знову написав повідомлення чату джі пі ті, та він каже, що цього разу на п'ятнадцяту нуль нуль краще відкривати контейнери США або Європа. Ну і звісно, ми розуміємо, США або Європа, але конкретно який? Тому запитав більш конкретику. Конкретно на п'ятнадцяту нуль нуль відкривати контейнер США. Чому? Стабільний час, окуп. Ну мені здається, тут навіть діло не в часі. Ну типу, come on, ну як може година вирішувати дроп? Як ви бачите, на годиннику майже п'ятнадцята нуль нуль, ну і скоро вже залітають контейнери. Так, одразу шукаємо контейнер США. Ой-ой-ой, отам їх багато, тому одразу біжимо сюди. Ну і зараз виставляємо якусь та й акуратну ціну. Ставимо перший мільйон гривень. Я розумію, одразу нас перебивають. Ставимо ось таку суму. Походу, за контейнер США ми будемо так знатно битись. два мільйона гривень засадили сюди. Тут взагалі відкривається за шістсот шістдесят шість тисяч, а тут за лям п'ятсот. Ну це взагалі, чесно скажучи, бред. Блядь, сука, що я поставив? Я нечайно. А як убрати, яких десять мільйонів? <laughs> Прикиньте, зараз відкриваю за десять мільйонів. Ти що гониш, що я зробив? А я... О-о-о, хоча б окуп чи ні? <laughs> Блядь, тіпи, ну це я завтикав, ти що гониш? І прикол в тому, братва, що я контейнер відкрив за дуже велику ціну. Єба я тіп, ще й прикол в тому, я не можу вийти з ігри, тому що дадуть мені варн. Ай, братва, от такий, коротше, двіж нас получився. За дев'ять мільйонів відкривати контейнер США, я вважаю, це занадто потужно. Ой, знаєте, чат джі пі ті теж в шоці, пише, ого, жорстко. Наступна порада від нашого чата джі пі ті – це відкрити нову пошту. Висновок, якщо є баланс, відкривай Японію. Якщо залишилось мало, спробуй нову пошту. Скинь який зараз баланс, можу конкретно підказати найкращий крок. О, давайте скажемо, скільки в мене знаходиться на аккаунті. Пишу, коротше, шість і дев'ять мільйонів гривень. Відкрий контейнер Японія. Ціна орієнтовно п'ять-шість мільйонів. Та ж ні, це занадто багато. Так, окей, тоді шукаємо, братва, Японію. Ага, Японія тільки в кінці і ось там на початку. Окей, залітаємо на ось цю Японію. Ставимо максимально швидко, напевно, дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Там у нас бачу, братва, контейнер Дубай, напевно, за якусь таку файну ціну. І одразу зліва бачу нову пошту. І, до речі, цього разу на контейнерах не така велика конкуренція. Тому тримаємо кулачки, що нас не переб'ють, і за мінімальну ціну ми заберемо. Залишається вже буквально десять секунд, і це вже напряжно. Адже серйозно, я не знаю, що знаходиться всередині. Так, всередині у нас автівка, і що, скільки вона взагалі коштує? Ого-го, ми ще й пішли в мінус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, чат джі пі ті. Трошечки, братва, нас Скамив. Так, бачу ще один контейнер Японія. Мені цікаво глянути. Так, що там всередині? Ага, не зрозуміло, що там всередині. Ага, написала, що випали, братва, карбованці. Так, Європа у нас за сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Що може поставити чи ні? Але, як ви знаєте, чат G P T казав, що відкривати Дубай і Європу трошки не супер. Давайте спробуємо, може, чата G P T трошечки тако обдурити. Поставимо лям сто. Головне, щоб я не поставив десять мільйонів, як минулого разу. <laughs> Лям двісті, що будемо битись? Та, зараз трошечки граю не по правилам чата G P T. Ну, знаєте, бо я трохи бандит, може, я хочу, щоб мені щось хороше випало. Ну а там, наче з хорошого, може тільки випасти карбованці, чи що там ще? Ой-ой-ой, братва, як я би не промахався з тим минулим контейнером, в мене на аккаунті вже би була хороша кацула. А то у мене зараз повна туфта. Ну я чогось, братва, впевнений, що всередині окупа не буде, тому що я відкриваю прям за овер ціну. Ого, винагороди, дай Боже. Ой-ой-ой-ой-ой, да? чотириста к, братва. І той коштував двісті тисяч, і той коштував двісті тисяч, тому, братва, ми в мінусі. Ну і на моєму балансі знаходиться п'ять мільйонів та сімсот тисяч гривень. Наступна рекомендація від нашого чата G P T – це відкривати контейнер Нова пошта. Адже наскільки він зрозумів, ми втратили дуже багато грошей, тому рекомендує саме відкривати нову пошту. Окей, звісно, це все, друзі, круто, але мені здається, з нової пошти вийти в загальний плюс трошки не вийде. Ну, сама по собі нова пошта — це хороший контейнер. Якщо поставити реально мінімальну ціну, то дуже часто можна вийти в окуп. Окей, на годиннику майже двадцять один нуль нуль, і це означає те, що нові контейнери вже залітають на базу. Окей, контейнери залітають, одразу бачу нову пошту, ставлю сто тисяч гривень. А ні, давайте поставимо вісімдесят тисяч гривень, прям мінімальна ціна. десять секунд залишається. Ха-ха-ха, ну давайте такого. Ми відкрили контейнер за вісімдесят тисяч гривень. Заходимо всередину. І ой-ой-ой-ой-ой, блін, звісно, не дуже великий окуп, але ми в плюсі. Два скіна по сімдесят сім тисяч гривень. І що, можете зайти ще Дубай відкрити? Ну я просто, чесно скажучи, не знаю. Ну, сама по собі нова пошта великого окупу не дала. Хоч я її відкрив за вісімдесят тисяч гривень. Контейнер шість і дев'ять мільйонів гривень. Де такі гроші взяти? Так, відкривається діло, і що там взагалі? Бля, братішка, на жаль, в мінусі, ну нічого, буває. Цього разу чат G P T сказав відкривати нову пошту, ми відкрили, пішли в плюс, але невеликий. О, ще відкривається у нас Японія за один мільйончик та чотириста тисяч гривень. О, а всередині у нас ось така Тойота, нормально, нормально. Так, контейнер у нас США. Окей, залишається вже дві секунди та дивимося, що всередині. А всередині Ford Raptor. І, до речі, начебто він в плюсі. Так, пишемо, коротше, братва, наступне повідомлення. Навіть невеликий окуп після серії мінусів — це вже перемога. Та, братішка, звісно. Малий окуп — це не сигнал лізти прямо зараз. Зараз до двадцять нуль нуль не відкривай, заспокой гру. Якщо є шість і плюс мільйона гривень, то відкривай Японію.
Ну, звісно, чат G P T таке радий, що взагалі без шансів. Я навіть не знаю, якими взагалі методами він розсуджує. Типу, він, напевно, думає, що в мене прям дуже мало грошей, і зразу рекомендує мені відкривати мінімальні, скажімо так, контейнери, щоб багато не ризикувати та підзбирати трохи капусти. Ну, чесно скажучи, це нормально. Типу, думка начебто хороша, але ми, скажімо так, будемо довго дуже підніматись, тому що банально відкривати там нову пошту Японію по мінімальній ціні, знаєте, досить довго. Ого, контейнери залітають. Сьогодні прям дуже багато Японії. шістсот тисяч, вісімсот тисяч. Окей, давайте поставимо дев'ятсот тисяч гривень саме на ось цей контейнер Японія. Саме про цей контейнер говорив нам чат G P T. Як ви бачите, тут їх дуже багато і багато Японії. Я думаю, ми зараз відкриємо акуратно цей контейнер та й спробуємо забрати наступний. Головне, щоб мене зараз якісь бібізянки не перебили. Ай-яй-яй, легенько працюємо з Японією, буквально поставили дев'ятсот тисяч гривень і залишається вже п'ять секунд. Так, відкривається контейнер, максимально швидко залітаю і бачу, братва, я в мінусі, прикиньте. Ну це реально тільт, подивіться, чувачок відкриває за шістсот тисяч гривень. Ну і що йому взагалі випадає? А йому випадає машина. О, та він, коротше, в мінусі. Ай-яй-яй, коротше, чат G P T, братішка, ти щось погано працюєш. Бачу, ось там вдалі у нас є ще контейнер США та нова пошта. Так, бачимо, два мільйона гривень це у нас США. А і нова пошта за двісті тисяч гривень, серйозно? Що це за приколи? Ну, знаєте, нам чат G P T казав, грати нова пошта Японія, тому робимо так, як він каже. Ну і звісно, мене перебивають, я навіть не знаю, ставити чи не ставити на нову пошту такі суми, тому що самі розумієте, ну хз, око буде чи ні. <laughs> Зараз будемо, коротше, битися на п'ятдесят тисяч, ну ставки, поняли, по двадцять тисяч. Ну, коротше, хай відкриває за триста п'ятдесят ка. Так, нова пошта, дев'ять секунд залишається. Mm, ну, ну акуратненько Жигуль залітає. <laughs> Він в мінусі, братва. Я вже, братва, чесно скажучи, можу зробити невеличкий вердикт, то що чат G P T справді не розуміє, як правильно та коли відкривати контейнери, тому що це повний рандом. Він всього лиш бачить поверхностну ситуацію. Коли я йому розказав, що я там злив, і він вже мені рекомендує так сильно не заігруватися для того, щоб більше не злити. І, звісно, пропонує мені дешеві контейнери, ну, щоб я не тратив, братва, дуже багато своїх грошей. Тим часом у нас залишається рівно п'ять секунд, і контейнер США за три мільйончика гривень відкривається. Опа, Chevrolet Camaro. До речі, Chevrolet Camaro начебто тако три мільйона точно коштує. Окей, самі рекомендації чата G P T ми запам'ятали, тому пропоную піти саме проти чата G P T та й відкрити контейнер Дубай. Звісно, якщо у нас вийде. Тому що самі розумієте, дивіться, скільки людей. Так, контейнери залітають, одразу бачу Дубай. три мільйона одразу залітає, будуть сто відсотків перебивати. Поставив п'ять мільйонів гривень одразу ж. Я знаю, це в принципі максимально велика ціна, але що ж, сьогодні послідні контейнери. Я знаю, це максимально велика ціна, але що ж, на сьогодні це послідні контейнери. Диви, зараз переб'є. О, фу, боже, таким бути, боже, смердюк. Так, бачимо, у нас тут контейнер за два мільйона гривень, за один і чотири і за один і п'ять. Ой, я навіть не знаю, що відкривати. Давайте поставимо лям сімсот, хай буде. На самий крайній контейнер, тому що їх тут знаходиться цілих три. Диви, два і п'ять ставить. <laughs> Що це вообще за ціни такі, бля, ви гоните чи що? два мільйона гривень відкривається. Випадає мустанг. два мільйона триста. Ну окей, давайте подивимося, що знаходиться саме в цьому контейнері. Типа контейнер США. Ой, походу, в мене щось та й буде. два мільйона триста. Боже, Віталику, куди ти тратиш гроші? А що всередині? <laughs> Я навіть не знаю, що всередині. О, о. Ну, звісно, братва, мені сильно повезло.